А ви з мене будете требувати як за нове, а ви з мене захочете всі гроші забрати, а ви на мене щось там повісите, а де гарантії? Люди, приклад з генератором. Накосячили клієнти, розуміють, що накосячили. Інші би прокати чи з оренди обладнання, я не знаю за всіх, але я думаю, що далеко не всі би йшли отак, як ми, на зустріч. Шукаємо рішення, шукаємо мотор, шукаємо запчастини, думаємо, як зекономити, клієнт думає, ми думаємо. Тобто питання на паузі, питання вирішується. Ніхто ні на кого не вішає якби всю суму. Хоча я думаю, що ну, якби ми от вперлися, що давай нам нове, інше або всю суму, і ми б були при цьому праві, розумієте? Але сума велика, сума не маленька, там біля тисячі доларів. Ну, і ми теж якби хочемо, щоб клієнту було воно пом'якше по грошам. Відповідно, шукається рішення, як ту раму. Раму, можливо, на стапель такий, на міні-стапель треба буде її порівняти, тобто хто з металом працює, там займається, допоможе з цим питанням. По двіжку поки запчастини немає, можливо, буде покупка самого мотора, мотор щось около сім тисяч, ну теж не, не космос. Відповідно, тобто я думаю, що там будуть значно менші гроші і знайдуться рішення. Ну, принаймні, є на це надія, є на це підстави. А з іншої сторони, ми могли б цим не займатися, ну, типу, впертися і так далі. Про що мова? Що з людьми по-людськи, завжди з будь-якої ситуації є варіанти виходу, є варіанти компромісу, є варіанти рішень. Так що так, ніхто ні на кого лишнє не вішає і шукаємо варіанти виходу з ситуації. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.